Вечірня молитва для здорового сну. Преславна Богородиця, Матір Божа Марія, святіший від святих та янголів, безперестанно вихваляю Тебе серцем та устами, сповідуюсь Тобі, Богородиця, що істина породила нам Бога в тілі і що безперестанно молиться за душі наші. Надія моя, Батька, пристанище моє, Син, захист мій, Дух Святий, Троїця свята, слава Тобі! О найдорожчий животворчий Хресте Господній, допомагай мені зі Святою Дівою Богородицею і з усіма святими навіки. Даруй мені міцний, спокійний, здоровий сон, щоб я уранці прокинувся, сповнений сил та енергії. Амінь. Всі небесні сили, святі янголи і архангели, моліть Бога за мене грішного. Святі славні і всехвальні апостоли, пророки, мученики і всі святі, моліть Бога за мене та мою родину. Боже, будь милостивий до мене грішного і помилуй мене. Боже, очисти гріхи мої і помилуй мене. Без числа згрішив я, Господи, прости мене. І даруй мені міцний, спокійний і здоровий сон, щоб я уранці прокинувся, сповнений сил та енергії. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь. Во ім'я Батька і Сина, і Святого Духа. Амінь.